Перекажеш іншим своїми словами. Сатана сказав нам, Господь з вами! Господь з вами! Я не можу вас переконати. Ви ж любите так, ніби зав'язуєте канати. Ви закохуєтесь так, ніби знімаєте шкіру. Бог з вами. Я з вами втрачаю віру. Ідіть із Богом! Я з вами нічого не вдію. Що ви можете знати про безнадію? Бог дивиться безпорадно на свою подобу, натворену чоловіками світобудову, на вогонь жіночі непокори. Бог дивиться на нас, як на самоповтори. Ми такі передбачувані нетипові, скільки любові думає. А хто б подумав, скільки любові? Це наша любов, Господи, і ми в ній як подорожні. Спробуєш її відібрати, побачиш, на що ми спроможні. Спробуєш нас переконати, нічого не вийде. Це від тебе ми навчились заперечувати очевидно. Це ти навчив нас сперечатися на Христовині. Це ти нам нічого не винен. Це ми тобі нічого не винні. Саме нашими голосами відлуння твій сумнів. Це ж ти навчив любові всіх тут присутніх. спробуєш її відібрати. Закидаємо камінням. Саме любов керує кожним Божим створінням. Це ж те, що робить кожного з нас злішим. Ти ж сам нам більше нічого не залишив. Лише небо зимового в ранішній вигин. Ти нам нічого не винен. Ти нам нічого не винен. Ти не винен, що все так дивно і так не схоже. Йди собі з Богом. Бог із тобою, Боже. Ти не зрозумієш нас зі своєю трубою. Просто ми все повторювали за тобою. Хай ця сурма останнього дня. Яка нас кличе, буде піснею тих, для якого життя далі звучить таємниче, буде мотивом тих, хто борони чортову ніжність, тих, кого не переконала більшість, не зупинив закон, не осудила зрілість, не настрашила чорного простору звірілість. Хай це буде їхній спів, їхні хорали, про те, як вони жили, як помирали.